Робота правоохоронних органів з протидії корупційним злочинам незадовільна, вважає прокурор Полтави Григорій Гринь.
На тлі низького рівня виявлення та розслідування корупційних злочинів за 8 місяців слідчими підрозділами органів внутрішніх справ міста кримінальні провадження вказаної категорії до суду не скеровувались.
Стан протидії корупції та злочинності у прокуратурі Полтави обговорювали у вівторок під час координаційної наради.
Найбільше кримінальних проваджень зареєстровано по Октябрському району, це майже 2,5 тисячі, та Київському – більше півтори. Викликає стурбованість збільшення кількості умисних вбивств на території міста.
Загальна статистика, за словами правоохоронців, свідчить про зниження злочинності на третину, але тяжкі та особливо тяжкі злочини становлять 15% від усіх скоєних.
Не задовольняє мене стан розкриття розбоїв, грабежів та інших резонансних злочинів, вчинених на території міста. Вивчення стану злочинності в місті засвідчило про необхідність суттєвого покращення роботи правоохоронних органів міста, підвищення ефективності оперативно-розшукової діяльності, стану розкриття злочинів, досудового розслідування та прокурорського нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні, протидії корупції.
За інформацією прокуратури, менше у цьому році скоєно крадіжок та шахрайств, але вдвічі більше викрали майна з квартир. Нерозкритими залишаються одне умисне вбивство та більше половини розбоїв, грабежів і заволодінь автотранспортом.
Постанова координаційних напрямів військового.
До речі, жодного підпалу авто правоохоронці у Полтаві також не розкрили.
До відповідальності за порушення дії корупції. Незважаючи на